Прориву терористичних груп на героя. Біль, який до слова запрошується виконуючий.
Хороший был человек, хороший командир. Остались у него жена, маленький сын. То есть жизнь свою он прожил не зря. В семье мы обязательно поможем. Это наша гражданская обязанность наша.
Він герой. Це людина, яка захистила нас. Безумовно, ми зобов'язані, і влада, і всі люди, які прийшли тут і за межами цієї площі, зобов'язані цій людині, тому що він стояв на захисті миру, свободи, незалежності України. Ми зробимо все, щоб увіковічити пам'ять Віктора Олександровича.